Вітаю, друзі, шановні гості, підписники мого каналу. У мікрофона Оксана Каменецька. Сьогодні у нас надзвичайно цікава тема. Це тема, як досягти успіху з ентузіазмом, не втративши ентузіазму. І перше питання, що виникає взагалі, то що таке ентузіазм, навіщо він є, і, можливо, можна досягти успіху і без нього. А якщо в мене немає сил, чи можу я досягти успіху, і ентузіазм мені може і не знадобиться. Давайте про це зараз ретельно поговоримо. Одразу прошу вас, ставте лайки, пишіть коментарі, свої думки. Це обов'язково дуже важливо для каналу, для того, аби могли наші відео потрапляти у рекомендовані і аби більше людей отримувало це знання. А ми поїхали. Що таке ентузіазм? Взагалі це слово пішло до нас з грецької мови. Греки вважали, що ентузіазм – це дар богів. Саме вони першими описали це поняття, це слово. Будь-яку дорослу людину, якщо спитати своїми словами, вона обов'язково це зможе пояснити. Це така внутрішня сила, внутрішня енергія, яка допомагає людині бути повністю включеною у ту справу, якій вона займається, якій вона себе присвячує. Це такий момент, коли людина відчуває дуже потужну зв'язок з тим, що вона робить. І вона відчуває потребу досягти результату. І не можу інакше робити, аніж настільки з емоційною включеністю до цієї справи. Навіщо це важливо? Давайте зараз поговоримо. В житті ділової людини, яка вважає за потрібне реалізуватися, досягти успіху, досягти певних вершин, кар'єрного зростання, фінансової свободи, ентузіазм грає найголовнішу роль, оскільки людину без ентузіазму взагалі ніхто не помічає. Якщо в людини є ентузіазм, вона проявляє ініціативу, так? І вона настільки намагається зробити щось краще, що про це повідомляє тим людям, від кого залежить прийняття рішень. І є видатний менеджер, якого звати Джек Уелч, є книги про нього, і є його книги. Це король менеджменту, визнаний в світі. 41 рік Джек Уелч був керівником компанії General Electric у Сполучених Штатах Америки. Одна з найвідоміших, найвидатніших компаній. Уявляєте, якщо 41 рік він нею керував, то скільки років цій компанії взагалі? І в нього, звичайно, в зоні його відповідальності було дуже багато підлеглих.
І от, описуючи свою кар'єру, своє професійне життя, як він досягав успіху, як він будував цю компанію, як він її розвивав, як виводив на світові ринки, він дуже багато часу приділяє людям, з якими він працював. І він описує людей таким чином, що весь колектив, з яким ви будете працювати, чи то колектив підлеглих, чи то навіть колектив структура людей у MLM-бізнесі, онлайн чи офлайн, теж значення немає. Все одно всі великі колективи поділяються у відсотковому відношенні 70, 20, 10 у відсотках. Лише 10% Джек Уелч вважає, що це люди, які наповнені силою, енергією, ентузіазмом, і вони настільки є цікавими і корисними для компанії завдяки тому, що вони горять своєю справою, що він називає оце люди-відмінники. Більшість людей – це люди, в яких немає ентузіазму. І Джек Уелч дуже багато разів це слово використовує. Енергії немає, ентузіазму немає, тому не треба дивуватися, що в людини немає ані кар'єрного зростання, ані фінансового зростання. Тому уявляєте, наскільки важливо бути людиною, яка внутрішньо відчуває ентузіазм. Як можна проявляти ентузіазм? Цікаве запитання. Як його проявляти, якщо його немає? Він ніяк не проявиться. Ентузіазм можна проявляти лише тоді, коли він є внутрішньо, а він є лише тому, що у вас є багато енергії. І якщо у вас є багато енергії, і вас цікавить результат від тієї справи, до якої ви включені, як загальний командний залік, то, звичайно, що ви будете робити? Ви будете проявляти постійно ініціативу. В мене був такий випадок, коли в мене навчалася жінка, лідер MLM бізнесу однієї міжнародної компанії. Вона разом із її спонсором вважали, що треба свою структуру перевести повністю онлайн, а вони працювали здебільшого на землі, офлайн. Онлайн-технології такі цікаві, інтелектуальні, і, звичайно, вони сподівалися на те, що до них будуть притягуватися і підписуватися люди із інтелектом, із ініціативою, з амбіціями, люди, які можуть стати лідерами. І що стало відбуватися? Що та жінка, яка навчалася у мене, вона дуже енергійна людина, дуже відповідальна, і от в неї слово ентузіазм проявляється цілком і повністю на 200%. І вони домовилися із своїм спонсором, що вони роблять кожна свій обсяг роботи.
Переводять уроки, роблять тренінговий центр, роблять онлайн, записують вебінари, створюють методички і інші речі. Одна робить цю справу, і інша робить цю справу. Але та жінка, що має ентузіазм, вона зробила все, навіть у строки скоріше, ніж вони домовлялися. А та, яка вищестоящий спонсор із лінії спонсорської підтримки, вона взагалі нічого не зробила. Бо в неї ентузіазму щодо досягнення такого результату перевести команду онлайн значно менше. Або за результатом мені здалося, що ентузіазму в неї взагалі не було. Отже, як проявляти ентузіазм? Якщо ви вважаєте, що вам потрібно досягти успіху, досягти результату, і ви бачите цей результат як зірку, що вас веде, то ви, звичайно, наполегливо вкладаєтеся з відповідальністю у 100% або з надзусиллями, що ще краще, і ви тоді отримуєте все, ви отримуєте всі результати, оскільки фундаментом цього успіху був вкладений ентузіазм. Якщо ж у вас немає такої мети, ви не відчуваєте, що ви настільки до неї прив'язані, то ентузіазм ніяким чином і не проявиться. Так само людина, яка хоче кар'єрного зростання, яка хоче фінансової свободи, фінансової спроможності, вона все, що робить, робить з ентузіазмом. І давайте сьогодні поговоримо ще про одне питання. А що можна робити, щоб ентузіазм не згасав? Якщо він у вас є, він, звичайно, теж не є вічним. Ентузіазм згасає тому, що людина поступово втрачає відчуття, що наближається до своєї мети. В тому випадку, коли часу до досягнення цієї мети залишається ще багато. І треба робити так, аби ваша мета і її досягнення були розбиті наче на фрагменти. Уявіть, що ваш шлях до досягнення цієї мети – це шлях від точки А до точки Б, але між ними є певні відрізки, шматочки. І ви досягаєте не всієї мети за один довгий період, навіть за 3 місяці, за 12 тижнів. Це все одно довгий час, оскільки це аж 90 днів. Коли досягаєш мету, це багато, повірте. А коли ви досягаєте мету, розділивши її на частини, то ви досягаєте кожного разу маленьку мету. І ви відчуваєте внутрішньо себе як переможець, і ваш ентузіазм знов ж таки підвищується. Він знов ж таки піднімається, у вас знов є енергія на досягнення наступного відрізку, наступної маленької мети. Ви знов ж таки зробили певні дії, ви знов ж таки собі сказали: о, клас, мені вдалося, йдемо далі. І таким чином, розподіливши свою велику мету на невеличкі цілі, яких ви досягаєте, наприклад, щотижня, щомісяця. Таким чином ви на цій великій дистанції не втратите ентузіазм. Але насправді є дві речі, які допомагають перебувати в ентузіазмі постійно. Перша річ – це велика енергія. Вона у вас є завдяки вашій сонячній меті. Якщо у вас є якась мета, що ви вважаєте, що все одно воно мене веде по життю, ну наче місія, скажімо так. Хоча це високопарно звучить, але місія. І вона дає вам багато енергії. А друге – це ваша внутрішня самодисципліна, оскільки в той момент, коли ентузіазм буде згасати, ви постійно будете повертатися до того, що у вас є мета, ви знаєте, куди ви рухаєтесь, по-перше, а по-друге, маючи самодисципліну, ви знаєте, що ви є людина ефективна, ви досягаєте мету на певних її відрізках, і таким чином ви продовжуєте свій шлях і знаєте, що ви йдете у коридорі можливостей саме туди, куди ви прагнете. Отже, запам'ятайте, ентузіазм рулить, він вирішує усе. Пам'ятайте, що у вас є сонячна мета, яка веде вас по життю, і пам'ятайте про те, що саме дисципліна завжди допоможе вам триматися в команді, триватися такою людиною, що продовжує, незважаючи на те, що відбуваються іноді труднощі. Успіх перекриє все. Чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі на каналі «Енергійне життя».